Привіт усім! Сьогодні я продовжую садові роботи і відразу вам показую, що квітує у мене і що новенького розквітло. Як гарно виходить ось ця трояндочка. Оця. Це трояндочка Розаріум Ютерзен. Так, тут у мене тюльпанчики. І тут а також тюльпани вже у повному розквіті. Такі гарненькі і так гарно дивляться в букеті з цією хостою. Тут а також розквітли, розквітла вже незабудка. У цьому кутку у мене розпочала квітувати японська керія. Форзиція ще стоїть у квітах. І також розпочала своє квітування татарська жимолость. Вона має такі дрібненькі рожеві квіточки. Так, тут тюльпанчики. І як гарно дивляться жовті тюльпани на фоні барбариса Тунберга. Барбарис, він квітує такими дрібнесенькими жовтими квіточками. І таке гарне листячко має зелено-багряне. І як вони гарно разом дивляться. Мадрина вже так заростає. Так, а тут у мене розквіт такий тюльпанчик. У нього такий гарний колір. Він такий світло-теракотового кольору. І такий цікавий в нього окрас. Дуже гарний колір. Ще он пупляшок є. А тут оці дрібнесенькі біленькі квіточки. Це іберіс. І тут уже розпочав своє квітування лихніс. Він має такі дрібнесенькі жовті квіточки.
І ще вам покажу, як яснотка квітує. Такими жовтими квіточками. Така гарна рослинка, но агресивна. Там далі також тюльпанчики вже розпочинають своє квітування. І так, що я сьогодні хочу робити? Хочу сьогодні зайнятися цією клумбочкою. Тут у мене такий ялівець росте. Він такого жовтуватого відтінку. На кінчиках жовтий колір має. І хочу сьогодні цією клумбочкою зайнятися. Тут у мене дуже гарно кульбаба розрослася. Ну куди ж без неї? Перша сонячна квітка у саду. До речі, дуже корисний корінь кульбаба має. Коли корінь висушити, дрібненько порізати, підсмажити, можна заварювати такий напій з нього. І досить такий корисний. Ну що ж, зараз я буду займатися цією клумбочкою. Почистила я вже цю клумбу і показую вам результат. Ялівець я підстригла у формі такої сфери на штамбі. І що у мене тут росте? Тюльпани, тюльпани, е, седум, тут трояндочка, і ще там трояндочка. Е, ця троянда то Вестерленд, тут ще е, білий бузок, хоста і оце от каріопсис, а тут у мене дзвіночки. Там рудбекія, а це веронікаструм. І така клумбочка.
Так що ще одна клумба готова. Так, і залишається мені тепер от з цією клумбочкою справитись, вона сама більша. Но е, прогнозують е, цілий тиждень дощі по прогнозу. І не знаю, як я з нею справлюсь. Тут так гарно кульбаба дивиться з червоними тюльпанами в тандемі. Може, так і залишити? У природи немає бур'янів, є просто рослини, які ростуть там, де нам не потрібно.